п'ять тисяч вісімсот двадцять один прилуцький школяр мав би першого вересня сісти за парту. Проте цьогоріч через війну, як і більшість юних українців, вони розпочнуть новий навчальний рік дистанційно. І це здебільшого рішення батьків учнів.
Про те, в якому режимі буде навчатися навчальний заклад, надане визначатися повне право навчальному закладу, педколективу та батькам. Тому батьків було проведене опитування, як вони бачать вихід дітей у школу, чи це буде у звичайному режимі працювати школа, чи це буде дистанційно. Спочатку опитали батьків по кожному класу, по кожному навчальному класу, закладу. Звичайно, дані дуже різняться, тому що в одному класі одні відсотки, в іншому інші відсотки, і по навчальним закладам також відсотки різні. Але в цілому по місту виходить, що сімдесят відсотків за батьків за дистанційне навчання і близько тридцяти відсотків за те, щоб працювати офлайн у звичайному режимі.
Олександр Правосуд говорить, що рішення батьків школярів – це не просто опитування, а задокументований факт.
Батьки провели свої збори, це батьківські комітети, склали протоколи і передали директорам навчальних закладів. Відповідно, вчора директори навчальних закладів по всім навчальним закладам провели педради і здали мені витяг з рішення педради. За рішенням цих педрад усі навчальні заклади нашого міста виявили бажання працювати у дистанційній формі навчання. У нас завжди переважає демократична більшість. Якщо більше батьків за дистанційне, отже, відповідно, дистанційну форму навчання і обрали. Звичайно, прикро і сумно, що першокласники не побачать свою першу вчительку вживу, не будуть спілкуватися зі своїми однокласниками. Але я хочу заспокоїти, що це не остаточне рішення на весь навчальний рік. Зміниться ситуація може будь-коли, можливо, на протязі місяця, може на протязі двох місяців буде прийнято рішення, що якісь школи виходять на змішану форму, якісь залишаються на дистанційному, а хтось може вийде і у звичайному режимі.
Зважаючи на безпекову ситуацію на Чернігівщині, дистанційну форму навчання школярів обрали не лише Прилуки.
Наші сусіди, Ніжин, там по навчальним закладам так само було прийнято рішення, всі навчальні заклади міста працюють на дистанційній формі навчання.
Олександр Правосуд наголошує, що дистанційна форма навчання – це не канікули і не послаблення, і педагоги та учні мають поставитися до нього з усією відповідальністю.
Я хочу звернутися до батьків учнів.
Якщо якийсь предмет не викладається дистанційно, я прошу мене повідомити, щоб ми з'ясували причини. Тому що програма повинна виконуватись в повному обсязі, не дивлячись на те, що ми навчаємося дистанційно, жоден урок не має бути пропущеним.
Чи не найскладніше буде розпочинати новий навчальний рік у онлайн-форматі першокласникам, а їх цьогоріч у Прилуках чотириста дев'яносто шість. Але і вони, як і всі школярі, зможуть першого вересня побачити своїх вчителів.
перше вересня – це таке свято з трошки з присмаком гіркоти у нас. Я думаю, що обов'язково директори навчальних закладів і класні керівники в онлайні привітають своїх учнів.
У дистанційному форматі хоче звернутися до всіх учасників освітнього процесу і Олександр Правосуд.
Завжди традиційно першого вересня я е, завжди вітав усіх і учнів, і педколективів, і батьків учнів. А сьогодні я хочу не привітати, я хочу побажати нам скорішого миру. Нехай в усіх навчальних закладах продзвонять дзвоники, учні сядуть весело за парти і розпочнеться звичайний режим роботи. Я бажаю усім миру, бажаю, щоб нехай Господь Бог оберігає усі прилуцькі родини, миру нам і добра.